Ви ще й досі не обрали спорт, який вам до душі? Пропоную спробувати сьогодні гру аристократів – гольф. А правильно тримати ключку мене навчить Анна Авдієва.
Анна Авдієва, учасниця європейських та світових чемпіонатів з гольфу серед аматорів, переможниця чемпіонату України 2017 та 2021 років. У професійному спорті 12 років, 10 з яких тренер.
Привіт, Даша.
Ну, я в очікуванні, знайомте мене з гольфом.
Для України це дійсно новий вид спорту, а у світі перші згадки відомі з 14 століття.
Гольф зародився на просторах шотландських гір. За легендою, пастух випадково вдарив палицею камінь, і той залетів до кролячої нори. З того часу це стало улюбленою забавою пастухів. Гра досить швидко стала популярною і серед королівської знаті, адже не потребувала особливих умінь. Сьогодні гольф має статус не лише елітного виду спорту, а й досить популярного, адже у світі налічується близько 26 мільйонів гравців.
Дрес-код важливий, бо раніше грали в гольф обов'язково повністю в костюмах. Навіть у літню спеку чоловіки мали одягати костюм трійку, жінки одягали спідницю в підлогу.
А зараз?
Чоловіки мають одягати класичні брюки або шорти до коліна і наверх футболка поло. У жінок можна одягати брюки, шорти, спідниці, майки з комірцем. Але в гольфі існує одне табу – джинсовий одяг. Тому що гольф – це гра аристократів, а джинсовий одяг, він вже вважався одягом робочого класу.
Чому? Ага, зрозуміло, взуття.
Тому взуття з шипами.
Ого, як в футболі майже.
Завдяки цим шипам можемо добре зчепитися з травою та не підслизнутися за будь-яких умов навіть після сильного дощу.
Але для першого тренування, я так розумію, що мені підійде мої.
Для першого тренування у вас ідеальний дрес-код.
<laughs> Прекрасно.
Починаємо грати в гольф ми завжди з розминки.
Але для того, щоб визначити ефективність, я ж маю запустити свій годинник. Окей?
У кожного гольфіста є бег з ключками. Клюшок всього може бути до 14.
А на одну гру.
Так, але всі вони різні.
Ого.
Є клюшки вуди, вони більшоголові. Раніше їх робили з дерева, тому звідти і залишилася назва вуд-древесина. Вона легесенька і вона робить найдальній удар в гольфі.
Для ударів на середній дистанції використовують різновид ключок айрон.
Скільки коштує ключка від і до?
Від $600.
Це сет ключок чи одна?
Так, це найпростіший сет ключок.
Сет.
Вартість індивідуального уроку з гольфу в Україні стартує від 2000 гривень. За оренду ключки і корзини м'ячиків вам доведеться заплатити 350 гривень, а вартість гри на полі, один раунд на 6 лунок, вам обійдеться у 1000 гривень.
Ми спочатку беремо клюшку в ліву руку, за край, відставляємо вказівний палець і з правою рукою з мізинцем робимо ось такий замочок. Так, великий палець лівої руки притискаємо правою.
Ага.
Таким чином у нас жодна рука не буде перекручувати клюшку, і рука буде працювати синхронно.
Угу.
Тепер можна спробувати удар.
І тепер рівними руками, наче крізь м'яч. І це перший удар з м'ячем 99%.
Не війшла я в 1%, шкода, звісно, але. А якщо я жодного разу за тренування не попаду, може таке бути?
Тут треба відключити повністю всі емоції та відчуття страху і просто вибити шматок трави.
Так?
Так, ну є перший удар майже на грін.
<laughs> Я попала по м'ячу. Це щось.
Розслабити потрібно руки і працювати більше корпусом. Супер!
Угу!
А другий – це ідеальний удар.
<laughs> Пробуємо далі.
Тепер треба навчитися закатувати м'ячі в лунки.
Для цього гольфісти використовують третій різновид ключок – паттер.
Це не так легко, як здається, на перший погляд, але все можливо. Уху! Я попала!
Супер!
Клас!
Це класно з такої відстані. У мене є для тебе корисний подарунок. Це власний ігровий гольф-м'ячик.
Вау! Це так мило, дякую.
І маркером ти можеш нанести на нього свою щасливу мітку. Я тобі бажаю, щоб ця мітка принесла удачу сьогодні. Запрошую на твій перший раунд на гольф-полі.
Поїхали.
Ще одна така фішка гольфу в тому, що в світі, до речі, немає жодної схожої навіть одна на одної лунки. Всі лунки абсолютно різні, тому навіть є така штука, як гольфічний туризм. Почнемо зараз з другої лунки. Вона найкоротша на полі і найлегша для старту.
Я правильно розумію, що ми будемо бити аж ось в той прапорець?
Так, ти правильно розумієш, 52 метри.
Скільки це метрів? І скільки в мене є спроб?
Взагалі на цій лунці дається 3 удари. Але оскільки ти новачок, у тебе є гандикап. Гандикап – це додаткові удари фори, які додаються зверху до результату. Тобто ти можеш зіграти цю лунку в 5 ударів, а я маю зробити як професійний гравець 3 удари.
Так.
І тоді у нас буде нічия.
О. Гольф – дуже справедливий вид спорту.
За правилами гольфу раунд грають на 18 лунок. Їх розділяють за рівнем складності та дистанцією удару. У гольф можна грати одному, удвох, а максимальна кількість учасників – флайт. Це 4 особи, які грають одночасно.
Обов'язково гольфіст готується і робить тренувальний мах, і тільки потім підходить до м'ячика і робить легкий, акуратний удар в сторону лунки.
Угу. Вау! Ну, це дуже було красиво.
Прошу, тепер твоя черга.
Це було тренування.
Вважаємо тренувальний. Можна навіть шматок трави вибити. Воу, чудово!
Вау! У мене був кльовий удар.
І це був грін.
Ура, ура, ура!
Чи легко? Майже. Є! Супер!
5 спроб я змогла.
2-5, молодець.
Дякую. І м'ячик прокидайся таки виявився щасливим, тому що з першої спроби я змогла загнати м'яч в лунку, ну як з п'яти спроб, але я вперше граю. І що я вам скажу? Пробуйте новий спорт, пробуйте гольф, не бійтеся, тому що це надзвичайно цікаво, захоплююче і азартно. Це просто вау!